Так, шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз в клініці «Надійні руки» в Гореничах доставили в поганому стані ось таку стареньку собачку. Породисту, до речі, їй десь там 10, може трошки більше років. І дуже лагідна, ви бачите, зовсім не проявляє агресії. Зараз лікуємо, проводяться всі необхідні аналізи. І от бачите, навіть дефекти шкіри тут повипадали. Стан, звичайно, поганий дуже, але врятуємо і дуже шукаємо новий дім. Це не цуценя, одразу попереджаю. І він не важить 5 кілограмів. Який він? Кілограм 25, десь?
25.
25,5 кілограмів. Будь ласка, придивіться. Ось такий, друзі, чудовий собак. Бачите, дуже лагідний, дуже спокійний. Будь ласка, можете провідати в клініці «Надійні руки» в Гореничах, приїжджайте. І клініку, до речі, раджу для будь-яких маніпуляцій і для лікування ваших домашніх тварин. Ось бачите, запущений стан досить, але це все лікується. Звичайно, потрібен певний час, друзі. І гарне лікування, і гарний догляд до тварини, і любов, звичайно, і увага. Це важливо, як і для людей.
Діор.
Ми його запишемо до нашого грумера, вона його пощипає в нормальний вигляд.